Для україномовного каналу. Трохи інша Салтівка, бачите, п'ятиетажні, п'ятиповерхівки. Лунає повітряна тривога, і це вже не перша, не друга, третя або четверта. Горіхи всі пооблітали. Зараз по роботі чекаю. Чекаю вже більше години. Не зрозуміло, що вони. Що нам чекати щось? Загроза, зрозумів. І все. Ладно, якась загроза. Будемо, будемо чекати на відбій. Вже і відбії були, і тривоги були, таке. І сонечко було так гарно, а зараз знов затягнуло все хмарами. Нема як. Ні миру, ні стабільності немає, щоб сонечко так. Ну ладно. Прийде весна і буде сонечко, і літо буде ще, все буде. Ось картопельку торгують. В цьому році картопелька і недорога, і багацько де торгують. Ну, по районах чотирнадцять, а на кінному ринку по одинадцять навіть. Славик купляв. Цибуля недорога. В цьому році картопля по двадцять п'ять купляв, так вважав, що дешево. А зараз чотирнадцять ніхто не купляє. А цибуля одинадцять. І теж стоїть. А, в тебе ж по вісім можна купити. Навіщо? Мішечком по одинадцять. Ладно. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Легкого понеділка всім, пока.